Почуй Христа, як маєш вуха, що грішників жде. Людина глина без Божого духа, з Христом у нас життя буде. Вже не ми жили, але Христос жив в нас, Богу одному служили, настав спасіння час, тоді радій, звертайся, Христос жде тебе усіх, перед Богом душа кайся, Він простить нам наш гріх. Є надія, любов і віра бути нам з Христом. Настала пора Господня покінчити зі злом. Скільки всього пережили ми, люди, з вами. Від того, що грішили, були один одному ворогами. Тепер ми Христа діти, стали йому близькі свої. У мирі з усіма жити, не проливати більш крові. Я надію, віру вкладаю на вічне з Христом життя. Ісуса Христа я прославляю, треба наше перед Ним каяття.